Подолянчик збирає друзів. 36-й всеукраїнський фестиваль «Зимові візерунки» відбувся у Хмельницькому. У Палаці творчості для дітей та юнацтва знову повна зала.
Так, тематика подобається дуже виступу, подобається те, як представляють кожен танець по-своєму, і подобаються наряди дуже.
Цього року фестиваль «Зимові візерунки» присвячений Соборності України, а також пам'яті видатного українського балетмейстера Юрія Гурєєва, хореографа, заслуженого вчителя України і художнього керівника дитячого ансамблю танцю «Подолянчик». Справу батька нині продовжує Іван Гурєєв.
Коли ми проводимо ці фестивалі, «Зимові візерунки», в мене таке враження, що він в мене за спиною стоїть. Я це відчуваю, тому що та енергетика, яку він заклав, ми продовжуємо її нести.
Відкриває третій день фестивалю народний художній колектив ансамблю танцю «Подолянчик» Хмельницького палацу творчості для дітей та юнацтва із композицією «Мати Україна». Музика народна, хореографія заслуженого вчителя України Юрія Гурєєва. Одну із ролей у танці «Мати Україна» виконує вихованка Подолянчика Катерина Беринда.
Запалюємо сцену. Дуже всі раді, дуже багато хто приходить нас, завжди сцени зали повні. Нам дуже цікаво поспілкуватися з однолітками з різних куточків України.
10 років тому Костянтин Булага із Полтави приїжджав до Хмельницького на фестиваль як учасник дитячого колективу. А сьогодні повернувся вже у ролі керівника зразкового аматорського колективу театру народного танцю «Барви».
Самі ми з Полтави, у нас, на жаль, дуже часто є повітряні тривоги, але не дивлячись на них, ми продовжуємо займатися, продовжуємо танцювати в укриттях. Велика подяка нашим Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість навчати, завдяки яким ми маємо можливість пропагувати нашу культуру, виховувати відчуття патріотизму дітям.
Нам дуже подобається це місто, дуже воно гостеприємне, люди чудові. Займаємося народними, щоб підтримувати культуру, щоб вона не забувалася, тому що наша культура вона дуже багата і красива.
А це на сцені харків'яни. Композицію «Тинок» виконують вихованці народного художнього колективу ансамблю танцю «Щасливе дитинство».
Ми дуже старалися, тому що для дітей дуже важливі виступи. Вони це дуже люблять, і в Харкові зараз можливості менше. Тому для них важливо було показати їх репертуар, вони щасливі показати їх майстерність. Діти мають змогу ділитися, спілкуватися, бути єдиною країною, розмовляти єдиною мовою. Це дуже важливо.
Відволіктись трошечки від того, що ми змушені переживати в Харкові, і можливість показувати українську культуру, розвивати її та знаходити нових друзів, нові враження і взагалі мати такий чудовий досвід.
Тривав фестиваль протягом 3 днів і об'єднав 200 учасників.